Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'яте серпня, до кінця дня нарешті стали відомі результати перемовин Путіна та Ердогана. Ердоган сьогодні літав у Сочі, аби перетерти зі своїм давнім другом. Ну, я по-іншому сказати не можу, з огляду на ту політику, яку Ердоган проводить до, по відношенню до Росії, коли всі оголошують санкції, а Ердоган каже, та ні, це не наша справа. Коли весь світ намагається не торгувати з Росією, та ні, це не наша справа, ми повинні відно... підтримувати зв'язки з Росією, ну і так далі. Прикладів можна наводити масу. Ну і от сьогодні чотири години вони спілкувалися, всі пильно слідкували за результатами, ну а за підсумками була озвучена заява спільна, яку вони підписали. Вона десь трішки, ну, нагадує мені, чесно кажучи, історію, коли Путін літав сам на Олімпіаду до Китаю, ви пригадуєте, сидів на трибуну поодинокий, але потім вони з Сі Цзіньпінем підписали заяву спільну. Ну, вона була величезна, там з цифрами, про заявлені торгові обороти і так далі. Ця заява дещо менша, але також цікава. Ну, давайте її проаналізуємо зараз. Для цього я вас попрошу підписатися на мій канал, хто це не зробив. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео, які виходять тут на цьому каналі. Я вас дуже прошу це робити, тому що ну, відео піднімаються в переглядах, вони потрапляють в рекомендації. От аналізую зараз і бачу, що ви дійсно е, дослухаєтесь. Я за це дякую, не, не стомлюватимусь вам дякувати. Чому, тому, чому це так важливо? Бо от я повторюся, на цьому каналі ми говоримо без політичних забарвлень, е, абсолютно максимально з конструктивною критикою і оцінкою того, що відбувається. Бо в період війни це дуже важливо. Ви знаєте мою позицію до цього, до початку широкомасштабної війни, хто слідкував за моїми там ефірами і так далі. Ви бачите, що нині ми робимо, я вважаю це правильним. Зрештою, будемо розбиратися вже після перемоги. І так, до заяви, яка була оприлюднена на сайті Путіна, президента Росії, вже ближче до пізнього вечора, близько дев'ятої вечора. Що там, врешті-решт, із такого головного я відзначив би? Ну, насамперед, перший пункт, який там прописаний, це те, що Росія і Туреччина залишаються партнерами. Вони будуть підтримувати свої зв'язки. Лідери цих двох країн підтвердили спільну волю до подальшого розвитку російсько-турецьких відносин на основі поваги, визнання взаємних інтересів та відповідно до своїх міжнародних зобов'язань. Як на мене, це є ключовою фразою і тезою їхньої угоди, тому що це означає, що вони будуть взаємно підтримувати один одного. Тобто Туреччина буде підтримувати Росію в усіх її діях, в тому числі і у війні проти України. Я іншого висновку з цього зробити не можу. Звісно, що сам факт такої зустрічі з Путіним він Ердогану не додає, але Ердоган мало чим відрізняється, і Туреччина від тієї позиції, яку вони займали відразу після двадцять четвертого лютого і донині. Вони такими залишаються. Що ж далі цікаво в цій спільній заяві?
Щодо нарощування обсягів двосторонньої торгівлі. Вони зафіксували цю позицію, вони її будуть збільшувати, так як про це говорив, я згадував про Китай. Якщо брати до статистики, то обсяг взаємної торгівлі в двадцять першому році між Росією і Туреччиною складав понад тридцять мільярдів доларів. Більша частина це був експорт Росії до Туреччини, ну і, звісно, менший імпорт із Туреччини до Росії. Він складав близько четвертої, ну майже в п'ять разів менше. Якщо експорт складав понад двадцять п'ять мільярдів доларів, то імпорт близько шести. Зараз ситуація дещо змінюється. Туреччина нарощує свій експорт до Росії, їй це до певної міри вдається на тлі того, що економічні зв'язки багатьох країн, які потрапили під санкцію з Росією, вони применшуються. Наступний пункт у цій спільній заяві, на який варто звернути увагу, це очікування е, йти на зустріч один одному у питаннях галузевої, в різних галузях економіки, зокрема й енергетики. От про енергетику вони говорили багато, вони говорили про турецькі потіки, про відновлення будівництва атомної електростанції. Ну і, зокрема, найважливішу заяву, яку зробив за підсумками цієї зустрічі Ердоган, це погодився оплачувати за російський газ в рублях. Так, він сказав, що це буде часткова оплата, але вона є. Втім, ми не знаємо, наскільки вона буде часткова. Чи дев'яносто відсотків, чи десять відсотків. Це також частково, але різниця, як кажуть в Одесі, дуже суттєва. Чи це для мене щось таке дивовижне? Ну ні, я вас прошу. Справа в тому, що Європейський Союз також часто вдається вже, да, ми про це говорили ще місяць-півтора тому, до оплати за російський газ в рублях через підконтрольний Газпромбанк, де відкриваються спецрахунки, валюта конвертується в рублі, ну і так далі. Це там абсолютно прописаний процес, він абсолютно всім відомий. Європейський Союз знає свого часу, ну, таким таємним рішенням дозволив, ну давайте, да, потроху давайте це робіть. На жаль, це так. І на сьогоднішній день сума коштів, які вже перераховані Європейським Союзом до російського бюджету за спожитий газ, куплений газ, нафту та вугілля, складає близько вісімдесяти мільярдів доларів, починаючи з двадцять четвертого лютого. Це дуже важливий момент. Наступний пункт, який зафіксували в спільній заяві Ердоган та Путін, це е, зрушення з місця заморожених, на їхню думку, позицій у різних галузях економіки і відносин. Транспорт, торгівля, сільське господарство, промисловість, фінанси, туризм і будівництво. Тобто всюди вони будуть один одного підтримувати. І <laughs> таким дуже вже, знаєте, мазком останнім цієї заяви, передостаннім, скажу так відверто, була заява про те, позиція про те, що вони будуть розвивати відверті та довірчі відносини між двома країнами для досягнення регіональної та міжнародної стабільності.
Я, звісно, ну, поки що погано розумію, що вони вклали в цю дефініцію, але можу відзначити. Одним із таких пунктів, які вони будуть показувати, що вони успішно реалізували, і це вони пишуть у заяві, це підписання так званої угоди зернової про вивезення зерна з України. Вони сказали, що вони дуже класні чуваки, що вони досягли тут домовленості, що умовили Україну вивозити це зерно. Мовляв, вони є таким, знаєте, умиротворенням ситуації взагалі. Особливо це виглядає дико на фоні обстрілу Запорізької атомної електростанції, яке сьогодні відбулося двічі, я про це пізніше скажу. Наступним пунктом, який вони зафіксували серед порушених питань, були недавні події у Сирії. Ви знаєте, що Ердоган розпочав військову операцію в Сирії, не вперше вже, і звертається зараз, апелює до керівництва Сирії і до Путіна, який активно співпрацює з керівництвом Сирії, аби вони сприяли у вирішенні його проблем, як він говорить. Це е, звільнення територій для переселення курдів, перекладаючи на просту мову. Подивимося, що з цього буде, як буде розвиватися там далі події, але я вважаю, що і говорив, і говорю, що одним із наступних етапів розвитку тих подій там може безпосередньо бути військовий конфлікт між Туреччиною та Росією. Чи так буде, подивимося, особливо на тлі тих уже воєнних дій, які відбуваються сьогодні, наприклад, в Ізраїлі із Палестиною. Ну і е, таким ще одним пунктом було заявлено, <laughs> ну виглядає, чесно кажучи, смішно, е, тверда прихильність до суверенітету, територіальної цілісності та національної єдності Лівії. Зокрема, вони домовилися, що вони будуть підтримувати демократичні, незалежні, вільні вибори у цій країні. Ну, окей, я коли говорять про вільні, демократичні і Путін, ну, для мене ці речі взагалі несумісні, менше з тим така заява пролунала. Ну і вони домовилися, що наступна зустріч, засідання Ради співробітництва найвищого рівня між Росією та Туреччиною відбудеться вже в Туреччині. Тобто вони будуть продовжувати розвивати свої зв'язки. Буквально два слова про те, ну, ви, певне, вже знаєте, я не хотів би вам забивати мізки і час. Чи Туреччина якось по-новому себе спозиціонувала на цих перемовинах? Звісно, ні. Тому що, починаючи ще з початку широкомасштабного вторгнення, вона єдина країна з країн НАТО, яка відмовилась розвивати торгові відносини із Росією. Туреччина і далі співпрацює в туристичній галузі. Вона забезпечує великий потік перевезення туристів із Росії до Туреччини, навіть відкривала, відкрила додаткові авіалінії, компанія окремо займається перевезенням. Також з'явилася інформація про те, що Путін сьогодні просив Ердогана, аби той сприяв у обході санкцій, які застосовуються до Росії. Ну, наскільки правда, хто знає. Ну, щодо розрахунку рублями, то це сто відсотків так. Свого часу Туреччина зверталася до е, бізнесменів російських, аби вони інвестували гроші в Туреччину. Ну, фактично, Туреччина намагається, знаєте, так, однією жопою сидіти на двох стільцях і третій тримати про запас. Така політика еліті турецькій подобається і говорить, що вона навіть сприяє збільшенню, підвищенню рейтингу Ердогана. Вони навіть його презентували, там еліта турецька, на Нобелівську премію як захисника миру і стабільності в регіоні. Звісно, за рахунок такої позиції Ердоган намагається зміцнити свої е, позиції, вибачайте за тавтологію, на Близькому Сході. Ну і звісно, що це до певної міри йому вдається. Окрім того, як кажуть, піднімалося питання про, точніше, не піднімалося питання про завод спільний з будівництва безпілотників «Байрактар». Нібито про це там не говорили. Хоча насправді, чи це так є, чи ні, подивимося часом. Ну, якщо коротко про підсумки зустрічі, то можу зазначити, що ще раз, сам факт зустрічі і такого облизування одне одного, ну, Ердогану справді не додає. Як на це відреагують місцеві мешканці в Туреччині? Ну, не знаю, мені складно сказати, з огляду на те, як себе Ердоган поводив і раніше, наприклад, в тій же самій історії з отриманням санкцій від Сполучених Штатів Америки по програмі літаків еф тридцять п'ять, придбання протиракетних систем, протиповітряних систем оборони ес чотириста у Росії, за що він отримав, ну, скажімо так, жовту картку, червону навіть карту, картку від НАТО. Його, ну, фактично турецькі невдалі рухи у питанні євроінтеграційних процесів, вони ніяк не можуть отримати статусу члена Європейського Союзу вже дуже-дуже багато років, є просто кандидатом. Можна багато перелічувати таких прикладів, які вказують на те, що все-таки влада Туреччини доволі дивно себе позиціонує, хоча в цьому є багато пояснень. Фахівці із Близького Сходу говорять, що в інший спосіб імперські свої амбіції Османська імперія зреалізувати не зможе. Можливо, так. Подивимося з часом. Але єдине, що хочу відзначити, очікувати, ну, ви знаєте, точніше навіть не так. Війна показала, да, хто є за своєю суттю, хто підтримує Україну, а хто ні. Будемо слідкувати за цими подіями, обов'язково вас буду інформувати. Ну і до подій в Україні, про що хотів би сказати, це дуже е, визиваючий факт, по-іншому не можу назвати його, обстрілу російськими військами Запорізької атомної електростанції. Сьогодні двічі вони влучали і високовольтну лінію, і по території, про це повідомляв Енергоатом. Перший раз фактично росіяни влучили у високовольтну лінію триста тридцять кіловольт, а другого, другий раз вони влучили, серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Інформація Енергоатому, я вам її спеціально зачитую, щоб не переплутати нічого. Ну і навіть там є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Станом на даний момент, поки я вам пишу відео, ніяких додаткових повідомлень про загрозу не надходило, але мер Енергодару, зокрема, сьогодні неодноразово повідомляв про те, що мешканці дуже стурбовані ситуацією, яка нині відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Чому до цього вдаються росіяни? Моя особиста думка. Справа в тому, що коли зараз відмоніторити повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, то відомо, що росіяни зазнають невдач саме на наступальних діях, на в наступальних діях на Сході. В Донецькій, зокрема в області, в Мар'їнці, в Пісках. Є дуже суперечна інформація про те, чи вони там захватили Піски, чи ні. Вони стверджують, що так, але наші е, офіційні посадові особи в Міністерстві оборони цього не підтверджують. Поряд із тим є інформація про те, що контрнаступ на півдні дещо відкладається, скажімо так. І росіяни готуються дуже потужного наступу на півдні, вони туди перекидали свої військові, військову техніку, живу силу впродовж дуже тривалого часу. Чи буде їм там чим стріляти, мені важко складати, сказати, тому що в останні дні ну, по кілька разів на добу з'являється повідомлення про знищення складів боєкомплектів. Ну, от сьогодні в Новій Каховці знову вибухало, в інших містах. І це означає, що зараз Путін намагається використати максимально всі свої сили для того, щоб довести, що він здатний просуватися по території України, окуповувати певні території, ну і відповідно, я думаю, примушувати нас до переговорів. Відповідно ж, консерву він уже використав Шрьодера, коли той розповідав в інтерв'ю, з якими позиціями може Путін вийти на майбутні переговори, мовляв, Україна не хоче. Я вам це детально розповідав попередній день і вчора розповідав, чому саме Путін прагне цих переговорів. Ну а от використання такої, як фортеці ядерної, да, Запорізької, Запорізької атомної електростанції, як на мене, є додатковим свідченням того, що Путін під, не те, що піднімає ставки, а намагається по-іншому спозиціонувати себе і світ і примусити Україну до переговорів. Бо ну, треба бути просто тупим ідіотом, аби думати про те, що українські Збройні сили, Збройні сили України, перепрошую, будуть обстрілювати територію Запорізької атомної електростанції. Так, був випадок уже, коли наші дуже влучно знищували російських окупантів поряд із атомною електростанцією, але не на її території. Це дві великі різниці, не треба плутати. Як будуть далі розвиватися події, обов'язково вас буду інформувати тут на YouTube каналі. Не забудьте підписатися на нього. Принагідно запрошую зробити це прямо тут під цим відео. Там можна знайти кнопку підписатися та дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Також можна підписатися на телеграм-канал, там оперативна інформація швидше. Посилання також знайдете в описі. Також дуже прошу вас долучатися до нашого благодійного фонду. Зараз ми збираємо гроші на тепловізійний приціл для наших хлопців, які перебувають на нулі, в найгарячіших місцях, він вкрай їм потрібний. Хто скільки може, з миру по нитці, голому сорочка. Ну, ми ж, в принципі, знаємо, як то робити і вміємо об'єднуватися перед загрозою е, знищення України, і саме в такий спосіб нам до цього часу вдається відстоювати наш суверенітет. Тому в мене абсолютно нема сумнівів у вашому патріотизмі. Я дякую за те, що ви долучаєтесь до підтримки наших хлопців. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!